Магомед Расулов – це та людина, яка займалася плівками Міндіча, і взагалі займалася розслідуваннями незаконної діяльності співвласника 95-го кварталу. Те, що зараз відомо про безпосередні катування, то ні, але про створення величезного психологічного тиску – так. Наприклад, в камері Магомедрасулова його в середньому два рази на день відбуваються обшуки з метою виявити якесь обладнання, я не розумію яке, хіба що слідчі самі намагаються його підсунути, тому що він є закритий в камері. Ну і так само, коли його затримували, йому завдавали ударів, зокрема по голові. А він кілька місяців тому переніс дві надзвичайно важких операції саме на мозку. І удари по голові – це є, скажімо так, ну, воно граничить з катуванням. Станом на вчора було відомо, що привезли на суд батька Магомедрасулова, якого також утримують в СІЗО, і тут якісь взагалі дуже цікаві речі, і що його прямо в суді заставили роздягнутися до спідньої білизни, нібито щось вони там шукали. Я би порадила їм пошукати флешку в ДБР, тому що саме ДБР користується флешками ФСБшними і вважає їх за достовірні злочини. Ще одною цікавинкою є повернення депутата від ОПЗЖ Христенка, як кажуть, що його повернули в Україну саме за його, не знаю, чи правдиві, але за його свідчення на Магомедрасулова, тобто, знову ж таки, в протидії НАБУ і САП. І загалом ця ситуація виглядає абсолютно дико.